Жила собі дівчинка на ім'я Грейтуте. Батько і мати її померли. Жила вона в тітки. Добре їм жилося разом, хоч і бідно. У тітки була лише корова та стара розвалена хата. Вранці Грейтуте виганяла корову пастися у ліс. Поки корова паслася, Грейтуте збирала ягоди. Якось увечері Грейтуте гнала корову додому і зустріла жінку, що сиділа під деревом і стогнала. Що з вами? Спитала Грейтуте. Я загубила спицю, а до того ж так поранила ногу, що зовсім не можу йти. Мила дівчинко, прошу тебе, піди цією стежкою, може, знайдеш мою спицю. Побігла Грейтуте спицю шукати. Недовго довелося шукати. Знайшла її в траві біля стежки. Повертається дівчинка зі спицею. Йде, йде, та ніяк не може знайти те місце, де залишилася жінка з коровою. Вже стемніло, а Грейтуте все блукає лісом. Зупинилася біля дерева стомлена Грейтуте і гірко заплакала. Куди йти? Що робити? Раптом неподалік між дерев блиснув вогник.
Пішла Грейтуте у той бік. Підійшла і бачить, навколо багаття гноми сидять, а жінка доїть її корову. Подоїла жінка корову і пригостила гномів молоком. Вийшла Грейтуте на галявину, каже: "Ось ваша спиця". "Дякую тобі, добра дівчинко", відповіла жінка. "Візьми нагороду за свою доброту". Зняла жінка з себе хустку, розстелила її на землі, насипала в неї жменю жаринок з багаття, загорнула і подала Грейтуте. "Це тобі за твоє добре серце. Відведи корову додому, а це передай своїй тітці". Побігла дівчинка додому. А вдома тітка давно вже на неї чекає. Розгорнули вони хустку, а в ній золоті монети. На ці гроші тітка собі нову хату справила і племінницю не образила, для неї теж хатку побудувала. Та таку гарну, що в одне вікно сонце дивиться, а в друге місяць, а в третє зірочки.